Ну, мы даже не услышали, как оно как-то ахнуло сильно и все.
Себе нормально почуваєте? Може, швидка все-таки, може, випили вже?
Да так, я уже не, я уже выпила, я уже успокоительное выпила.
Дивіться, обережно, будь ласка, добре?
Кухню виглянула сюди, дивлюсь, пиляка.
Угу. Угу.
І на підвіконні аж те саме, ну, крошки такі.
Угу.
Це саме. Ну, я поки те саме вділась туди-сюди, виходжу, а тут ось.
Ну, у вас вікна цілі.
У мене до того побило.
Тут пробито, сорвано в ванне вентиль, и вода течет, может быть, отсюда вниз.
Угу. Ну, вона, скоріш за все, таки є.
Да.
Бо ми ж чуємо, що вона на перший поверх.
Разбита в кухне там дырка, и тут, где вентиль в ванной. Поэтому отсюда все полностью течет туда.
Чекаємо водоканал, перекривають воду і тоді вирішимо.
Да. Скорее всего, что проблема только тут.
Газ нас вже перекрили, водоканал вже, я бачу, приїхав, перекрили зараз.
Да. Перекрили. Жінку з першого поверху забрали в лікарню, вона з акуботравмою і з легким пораненням. Зараз вона перебуває в лікуванні. Хокарс на місці усувають наслідки.